Усім привіт! У цьому відео максимально коротко про нашу стратегію з Болінджером. Лише один індикатор і лише індивідуальні налаштування. Мабуть, один з найважливіших факторів — це є статистика. Ми торгуємо на прямих ефірах фактично кожен день, відповідно, після ефірів кидаємо статистику. Ось це сьогоднішній ефір, і ось таким чином забрали 7 плюсиків. Як бачимо, ось тут ми використовуємо Мартінгейл і забрали плюсик з перекриттям. Попередній ефір ось таким чином забрали 6 плюсів, але насправді сьогоднішній ринок достатньо складний і не настільки красиво себе відпрацьовує. Адже якщо погортати, можна побачити, ось тут ми лише два рази перекривалися, ось тут один, ось тут зовсім без перекриттів. І ось тут, як бачимо, багато плюсів, а перекриттів фактично немає. Статистики тут дуже багато, ви можете перегорнути навіть на декілька місяців назад, і ви побачите, що тут також буде статистика. Ну а кому цього недостатньо, то на YouTube каналі є абсолютно усі трансляції в записі, і ви можете передивитися трансляцію, звірити результат трансляції з тим, який ми надсилали у телеграм-канал. І знову ж таки, трансляцій тут дуже-дуже багато, адже торгуємо ми фактично кожного дня. Давайте максимально коротко до суті. Як бачите, в мене вже увімкнутий Болінджер, це ось ці смуги навколо графіка. Використовуємо хвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка — це рух ціни за одну хвилину. Час експірації також одна хвилинка. Заходимо ми по закриттю свічки. Відповідно, якщо наступна свічка формується того кольору, який нам потрібно, ми забираємо плюсик. Основна суть стратегії на словах полягає в тому, аби ціна зняла сформований рівень і тією ж свічкою залізла на Болінджер. Стратегія працює абсолютно на усіх активах, які містять в собі ОТС. Тобто це і валютні пари, і криптовалюта, і сировинні товари, а також акції. Абсолютно усе, що містить в собі ОТС. Біткоін ОТС фактично є сформована ситуація. Ми бачимо утворений лой, ми бачимо імпульс на зниження, ціна зняла даний рівень і залізла на Болінджер. Відповідно, по закриттю цієї свічки можна було зайти рівно на хвилинку вверх. І, як бачимо, скоріш за все, забрати шикарний плюс. Єдине, що мені тут не подобається, це те, що нижче у нас є ще один сформований лой, до якого теж може піти ціна. Тому у більшості такі ситуації я відношу до розділу хай ризик і стараюсь їх пропускати. Або ж щупаю ринок, тому що часто навіть така угода може себе гарно відпрацювати. До речі, Solana OTS може також сформувати гарну ситуацію, є в нас сформований лой, є імпульсивне падіння. Якщо зафіксуємося свічкою на Болінджері, то я буду готовий зайти рівно на хвилинку вверх. Глобальніше, давайте ще подивимось 5-хвилинний таймфрейм. Я бачу, що у нас є зняття по тілу ось цього мінімума, і нижче лоїв найближчим часом сформованих нас немає.
Супер, я приготувався заходити по закриттю цієї свічки рівно на хвилинку вверх. 3, 2, 1, натиснув купити і очікую формування зеленої свічки. Відкрилися ми тут з гепом на підвищення, ну, це як маленький бонус. Також дуже важливий пункт при торгівлі — це Money Risk Management. Це неймовірно важливий пункт, без нього ви ніколи не станете прибутковим. Тому рекомендую обов'язково долучитися до каналу навчання і ознайомитися як мінімум з цим пунктом. А якщо ви повний новачок, то повноцінно пройти навчання. 2 секунди, мене закриває в мінус, і я зайшов повторно рівно на хвилинку вверх. Використовую множник 2.1, і коли мені треба збільшити суму, просто натискаю кнопочку помножити. Відповідно, я зайшов повторно на 630 доларів і буду очікувати відпрацювання. 2 секунди, формується зелена свічка і забираю впевнений плюс. Використавши одне перекриття, маю чистий профіт у 510 доларів. Саме цим важливий Money Risk Management. Отримавши один мінус та один плюс, я зберігаю свій профіт. Тож повертаю собі суму до 300 доларів і шукаю наступну ситуацію. USD COP може сформувати ситуацію, якщо торкнеться Болінджера, я буду готовий зайти. Але ні, не долітає тут, дивлюся далі. Apple пропустив ситуацію, було зняття максимума, і також через одне перекриття воно тут себе відпрацювало. Але, звісно, хотілося б якісь приємніші ситуації побачити, які будуть себе відпрацьовувати без перекриттів. Зазвичай саме такі ми з вами на трансляціях і шукаємо. Але наразі на ринку бачу такого мало. Була ще ситуація по USD COP, бачимо зняття лоя, дві свічки на падіння, обидві торкалися Болінджера, через одне перекриття також себе відпрацювало. Ну, але я не фанат таких ситуацій, і в більшості по них видно, що вони себе не спішать так відпрацьовувати. До речі, можливо, в таймінг, да, ну тут по таймінгу себе лише відпрацювало, 46 хвилинка після закриття 5-хвилинної свічі. Якщо вам цікаво, то обов'язково долучайтеся до прямих трансляцій, адже там ми і торгуємо, і навчаємось, ви завжди можете задати питання, аби краще зрозуміти, розібратись. CNY гарний імпульс на зниження, і я би навіть спробував від нього зайти, якщо ми торкнемося Болінджера. Буквально 3 секунди залишається, і що, торкнемося чи ні? Вкатує свічка, не дає, але давайте подивимося, чи був у нас тут якийсь сформований рівень. Ну, ось цей лой ми пробили. Ну, якби торкнулися Болінджера, я би зайшов, тому що від таких об'ємних свічок ціна також дає реакцію. Зачасту не так легко однією свічкою долетіти до Болінджера. Але також відніс би це більше до хай ризик угод. До речі, USD CAD, можливо, сформує ситуацію, є у нас сформований рівень, бачимо, що торкалося його ось тут перший раз, ось тут другий раз.
І, звісно, хотілося б зараз побачити третій дотик, повноцінне зняття даного рівня. Болінджера ми вже торкаємося, але рівень наразі ми ще не зняли. Ще такий лайфхак, аби кожен раз не чекати в подібних ситуаціях, можна використати алерт, сповіщення. Ось тут на дзвіночок натискаєте, і якщо ціна сюди досягне, вам прийде сповіщення. Ось тут в лівому кутку. Але, як бачимо, ситуація, схоже, відпрацьовує себе вже суто від Болінджера. Тож летимо шукати далі. А от ЧХФ також, як ніби може сформувати ситуацію, зняли ми по тілу вже нижній лой, є гарна імпульсивна свічка на зниження, лише треба зафіксуватися на лінії Болінджера і 100% будемо заходити. 3, 2, 1 і натискаю купити. Відповідно, якщо сформується зелена свічка, заберу профіт 576 доларів. 5 секунд залишається, бачу, що не спішить себе відпрацьовувати, готую перекриття і повторно рівно на хвилинку вверх зайшов. Очікую відпрацювання вже цією хвилинкою. В загальному це найпростіша стратегія, яку я знаю, і користуватись нею максимально просто. Я думаю, кожен з вас розбереться і надалі вже все залежить лише від ринку. Якщо він приємний, можна збирати багато плюсів, навіть зовсім без перекриттів. Якщо він менш приємний, то може не одразу все відпрацьовувати, і з одним, максимум двома перекриттями теж можна забирати плюси. А буває таке, що більше зрізає, і тоді можна використати більше перекриттів. Але в загальному стратегія показує шикарний результат. Як і казав, статистика повністю є у телеграмі, і з того, що я показую, я думаю, ви бачите самі, що зазвичай вона дуже-дуже приємна. Ось так, ось так. Ну, плюсів можна показувати дуже-дуже багато. От ще, я думаю, тут вже кожен сам зайде і ознайомиться. А ми повертаємо знову суму 300 доларів і шукаємо ще одну ситуацію. За бажанням, якщо торгувати максимально консервативно, то, мабуть, можна торгувати навіть фіксою і мати максимально високий вінрейт. Але торгувати лише використовуючи прапорець, ті, хто в команді вже знають, хто не має, закріплене повідомлення в каналі, зайшли, детальніше, швиденько ознайомилися. Як ним правильно користуватися, мабуть, вже краще зайти на трансляцію і більше на практиці розібратись, бо без практики пояснити буде достатньо важко. Але прапорець автоматично збільшує вінрейт. І в додачу заходити в ситуації, які от максимально впевнені. Такі справді існують, їх можна відбирати, але вони не настільки часто. І, до речі, формує ситуацію євро-долар, на мою думку, достатньо хорошу. Є в нас сформований максимум, хочеться лише його повноцінно зняти і трохи більше вирости вверх, або ще залізти на Болінджер. Також бачимо, що попередньо ми теж торкалися даного рівня і давали від нього реакцію. Отож, 3 секунди, і давайте, можливо, навіть прапорцем зайдемо. Якщо дасть нам точку входу від рівня, то від нього до 58-ї хвилинки я зайду на зниження. Тобто час закриття угоди в мене буде такий самий, як якби я зайшов по закриттю цієї свічки. До речі, якщо подивимось на 5-хвилинному таймфреймі, то по тілу ми тут зняли максимум і як ніби можна було б заходити вже. Але все ж тут достатньо локальний сформований хай, тож я хотів би, аби ми його зняли повноцінно. Але бачимо, що ціна себе вже відпрацьовує, тож йду шукати наступну ситуацію. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете переглянути трансляції. Я думаю, по коментарях, по реакції на ситуацію, аналізу буде зрозуміло, чи вона є суперова, чи вона є така собі. Зазвичай все коментуємо, пояснюємо, аби було зрозуміло і максимум користі. Ну і якщо ви повний новачок, ви можете навіть просто долучитися до ефіру, відкрити собі демо-аккаунт і спробувати з нами поторгувати без ризиків, подивитися, який буде результат. І загалом краще зрозуміти, як це усе працює. Також наголошую, що у нас в каналі абсолютно все безкоштовне. Ми абсолютно нічого не продаємо, але стараємось вам усім допомогти і дати відповідь на любе ваше запитання. А також ділимося корисною інформацією, лише необхідне, лише перевірене, лише те, що працює. Ну і звісно, в основному каналі ми сповіщаємо про трансляції, щоб їх не пропускати і вчасно заходити. Обов'язково треба підписатися. Євро НЗД бачимо дотик до Болінджера і також є зняття якогось локально сформованого максимума. Але що мені не подобається, те, що це просто сформований свінг. І якщо ми подивимось на загальну картину, у нас є ось цей максимум, ось цей максимум, ось цей, ось тут, ось цей, ось тут, ось цей, ось цей. Дуже багато максимумів сформованих вище, до яких ціна також може летіти. Тому тут я використовую 5-хвилинний таймфрейм і визначаю основні рівні. Для прикладу, ось тут ми бачимо, що було аж три дотики. Раз, два, три. Та кожен раз ціна давала реакцію на зниження. Далі вище є ось цей сформований рівень, від якого також ціна неодноразово тут давала реакцію на зниження. І ще вище є вже сформований ось цей максимум. Отож, найближчий рівень, від якого я буду готовий заходити, знаходиться ось тут. І лише після його зняття я буду готовий зайти. Що мені в цій ситуації подобається, те, що нижче у нас є сформований геп, це як додатковий магніт для ціни. І часто ціна хоче швидше повернутися, аби його перекрити. І, до речі, давайте спробуємо зайти прапорцем до 0,5 хвилинки час експірації. Тобто я взяв точку входу від рівня і очікую відкат. До того ж, попередні дві свічки нас торкалися Болінджера, тож у нас не вистачало лише одного фактора – це зняття рівня. Ми це зробили, прапорцем я зайшов, бачу сильний відкат і забираю впевнений плюсик. Давайте знайдемо та розберемо ще одну ситуацію.
USD INR гарне імпульсне зниження, велика об'ємна свічка, торкнулися Болінджера, а також зняли сформований лой. До речі, ось це я би не враховував як сформований мінімум і як рівень. А ось тут я враховую, тому що була б довга проторговка і неодноразово ми його торкалися. На 5-хвилинному таймфреймі можна побачити, що ось тут у нас є сформований лой, а ось тут у нас його немає. Хвилинний таймфрейм, і ситуація себе відпрацювала. Була маленька дохідність і тому, мабуть, не дійшов вчасно до цієї ситуації. ExxonMobil може сформувати гарну ситуацію, бачимо сформований рівень вище. На 5-хвилинці, да, по тілу ми вже зняли, але хотілося б ще побачити дотик до Болінджера, тоді буду готовий тут зайти. ExxonMobil дасть нам ситуацію чи ні? 3, 2, 1, ні, на жаль, не долітає. Давайте кинемо алерт, вдруг дасть гарний імпульс та долетить до ситуації. Нам прийде сповіщення та зможемо вчасно зайти. Як бачите, тут також буває, що ситуації немає, і ти просто сидиш, гортаєш валютні пари в надії, що появиться хоча б якась хороша ситуація. Цього я також не скриваю, аби ви не думали, що все настільки легко. Але сама стратегія справді дуже-дуже проста. Visa OTS, готуюся заходити і зайшов рівно на хвилинку вверх. Буду очікувати формування зеленої свічки. Що мені тут подобається, те, що як мінімум є зняття ось цього мінімуму, а також ми пробили ось цей рівень, від якого ціна раніше неодноразово давала реакцію. Ось тут, ось тут та ось тут. П'ятихвилинний таймфрейм, позначаємо лой, і також по тілу ми тут усе суперово знімаємо. Хвилинний таймфрейм, бачу імпульсивне продовжене падіння і готую собі суму на перекриття. Множник 2.1. Приготувався, і якщо закриваємось у червону свічку, буду заходити повторно рівно на хвилинку вверх. 2, 1 і натиснув повторно купити. До речі, точку входу зловив дуже-дуже навіть приємно. 3 секундочки і забираю ще один плюсик, формується зелена свічка. Як бачите, у цьому відео декілька плюсів я забирав через перекриття. Але по профіту я в дуже хорошому плюсі. Отож, якщо це відео було корисним, то обов'язково постав лайк, підпишись на наш канал, а також не забудь відвідати нашу трансляцію. Адже там ми разом торгуємо, кайфуємо і збираємо профіт.